Ми українці, але живемо кожен у своєму куточку. Полтаві, Києві, Гадячі, Донецьку, Кривому Розі, Луцьку, Чернівцях, Ірпені, Макіївці, Бахмуті. Тому маємо знати, як правильно найменуватися. Тож сьогодні розбираємо особливості творення катойконімів, тобто назв осіб за територіальною приналежністю. Українська приготувала низку суфіксів, які допоможуть утворити назву мешканця конкретного населеного пункту. Ець, ук, ак, ит, ич і навіть ан або чан. Але не всі вони відповідають питомим нормам солов'їної. У часи насильницької росіянізації в мову потрапили різноманітні чани. Саме тому Наталка Полтавка перекинулася на полтавчанку. Канівці почали іменуватися кумедними канівчанами, а жителі Краматорська стали краматорчанами. Українська завжди прагне до милозвучності, тому найпродуктивнішим є невигадливий суфікс «ець» у формі чоловічого роду однини, який зафіксували ще в 14 столітті. Більшість мовознавців радять віддавати перевагу саме йому, де це можливо. Полтава – полтавець, Романівка – романівець, Павлівка – павлівець, Павлоград – павлоградець, Миргород – миргородець, Тернопіль – тернополець і жодного тернопольчанина, Бориспіль – борисполець, Ірпінь – ірпінець, а ніякий не ірпінчанин, Луганськ – луганець, а не луганчанин, Маріуполь – маріуполець, Черкаси – черкасець, Запоріжжя – запоріжець. Про форми запорожець і запорожчанин забуваємо. Дніпро – дніпровець, Житомир – житомирець, Рівне – рівенець. Або, якщо дуже не подобається, то можна рівнянин. Із чан утвориться лише невелика кількість слів, які походять від назв населених пунктів, що мають суфікси «иць», «ець», «цьк», «ц», «ч», «к». Вінниця – вінничанин, Донецьк – донечанин, Чернівці – чернівчанин, Луцьк – лучанин, Кропивницький – кропивничанин, Хмельницький – хмельничанин. Найцікавішими є одесити, адже можемо припустити, що суфікс «ит» зайшов у це слово випадково, імовірно, з французької. Запримітьмо, ми його не знайдемо в назвах жителів інших обласних центрів. До речі, паралельно можна говорити «одесці», адже така форма цілком відповідає правилам української мови. Порівняємо з черкасцями. Дещо проблемними є топоніми, що складаються з двох слів.
Кривий Ріг, Горішні Плавні, Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Часів Яр. Тут маємо певні варіанти. Найлегший – додати слово «житель» або «жителька». Житель Івано-Франківська, жителька Горішніх Плавнів. Утворити складне слово. Івано-франківці – саме така форма стала найбільш уживаною. Горішньоплавенці, часовоярівці, криворіжці і ніякі не криворожани. Побудувати катойконім за основним словом. Як на мене, такий спосіб буде найбільш вдалим.
Жителі Кам'янця-Подільського – кам'янчани, Горішніх Плавнів – плавнівці, Часового Яру – ярівці.
Цікаво, найбільші філологічні дебати точаться навколо жителів Сум. Одні називають їх сум'янами, а інші сумцями. Але, що важливо, усі одноголосно не радять використовувати непитому форму сумчани. Також величезного впливу зросійщення зазнали слова, що називають осіб, які проживають у Харкові й Кременчуці. В українській немає жодних харківчан і кременчужан, до яких усі так звикли. Правильно буде навіть не харків'яни, а харківці та кременчуківці. Зауважмо, аби утворити назву мешканки конкретної території, найчастіше використовуємо суфікс «к» – Полтавка, Ірпінка, Черкаска, Вінничанка. А якщо маємо дещо кумедне звучання, наприклад, Сумка, Запоріжка, то говоримо жителька Сум, жителька Запоріжжя. Насамкінець підбірка правильних назв жителів регіонів України. Полісся, Поліщуки, Волинь, волинці або волиняни, Галичина, галичани, Закарпаття, закарпатці, Буковина, буковинці, Поділля, подільці або подоляни, Бесарабія, бесарабці, Таврія, таврійці, Сіверщина, сіверці, Слобожанщина, слобожанці. Отож іменуймося правильно, пам'ятаймо про свою малу батьківщину, не втрачаймо ген українця та тримаймо мовний фронт разом.